Привіт! Сьогоднішню підбірку піків почнемо з нагород за останню вікенд лігу та один пік за рівень сезону. Загалом чотири піки, один з чотирьох, вісімдесят чотири плюс. Перший. Бронз. Пік під номером два, інформ або Ренар. Я думаю, треба інформ брати. Третій пік. вісімдесят сім і вісімдесят вісім Градецький. Привіт. Четвертий пік. Один з чотирьох, вісімдесят чотири плюс і вісімдесят вісім. І нарешті, піки з легендами. Один з трьох вісімдесят сім плюс, базові, Центуріони, ікони Thunderstruck. Поїхали, перший. Фігу, Кафу, Хабі Алонсо. Кафу, круто. І Фігу, наскільки я знаю, у цій грі він непоганий. Хотів сказати у Фіфі. Фігу п'ятсот тисяч, а Кафу... Oh my. Схоже, що він був рідкісний під час промо. Ніхуя собі у нього ціна. Да. Ну що ж, тепер пік під номером два. Давай. По одному давайте дивитися. Перший. Далгліш, це хороший нападник. Дуже непоганий варіант. Наступний. Лаудруп, не а і Касільяс. Ну що ж, нехай вам щастить у підготовці до команди року. Сподіваюся, побачимось зовсім скоро. Бувайте.